Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовжую відповідати на питання підписників. Отже, таке питання мені задавали. Подивіться, будь ласка, що скажуть ваші руни щодо літаків, які зачастили перевозити вантажі до Росії з Ірану. Як цей вантаж позначиться на Україні, чи становить загрозу для нашої країни? Ну, явно там не цукерки возять, це я вам відразу і без рун скажу. Ну, але давайте подивимось. Самому цікаво. Так, як би правильно питання поставити? Угу. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, чи вантаж літаків, які останнім часом активно літають з Ірану до Росії, загрожує Україні? Хай скажуть руни правду. Вунья. Перевернута. Ейвас. Турісас. А ну добре, докладу. Перт. Ну, дивіться, що у нас тут вийшло. Чи загрожує Україні? Ну, загрожує. Так. Чи сильно? Ні. Адже тут дві руни позитивних, дві руни негативних. Спеціально доклав, ну і щоб точніше прояснити ситуацію, щоб значення даної руни в контексті зрозуміти цього розкладу. Ну, от дивіться, що у нас тут. Вуньо перевернута, Ейвас, Турісас перевернутий, Перт. Тобто, ну, що тут руни почали пояснювати, що несе Україні той вантаж. Адже питання стояло, чи загрожує Україні, так? Ну, відповідно, дивимося з позиції України. Дивіться, на жаль, печалі, сумні новини він несе. Далі, оборону, так? Печалі, чому? Тому що оборонятись треба від того, що там. Зрозуміло, зброя. Ну, дрони, боєприпаси. До речі, можна також розклад зробити, конкретно подивитися, що ж там. От. Далі, дивіться. Ну, це руна агресивних дій, руна закриття якихось можливостей в той же час.
В той же час. Ну і дивіться на остачу. Все-таки перт. Це як удача, це як ріг ізобілія. Ну це вже, мені здається, в сторону Росії все-таки. Все-таки. А ну добре, да, ну давайте докладу руну ще одну. Це про Росію мається на увазі чи про Україну? Отже, це про Росію мається на увазі? Останні дві руни. Ха-ха-ха. Чудово. Ну, уточніть, будь ласка. Угу. Все-таки ні. Не про Росію. Гаразд. Ну, бачите, знову інформація певна прикривається, обидві руни про це говорять. Тобто, все-таки про Україну. Отже, дивіться, в такому випадку, ну, це я сказав, не радість. Тут ось бачите, якісь печалі, сумні новини. Оборонятись нам доведеться від того вантажа далі. Бачите, якісь все-таки, ну, негаразди якісь будуть від того вантажа, щось він якісь можливості нам закриє. Це адже це руна все-таки активних дій. В прямому значенні. Хоча й в перевернутому вона теж, ну така, не найлегша, будемо говорити. Так, і дивіться, але все-таки в кінець удача. Удача нам все-таки світить, так? Тобто те, що там, ми від нього будемо успішно оборонятись. Ось таким чином. Гаразд. Ну, загрозу, відповідно, він становить цей вантаж, зрозуміло. Як позначиться? Ну, да, давайте, як позначиться на Україні, так? А давайте спитаємо трошки навпаки. А чи сильно той вантаж допоможе Росії? Як він позначиться на Україні, руни тут уже, в принципі, показали. Що нам від того вантажу треба оборонятися. Нічого хорошого він нам не несе. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи сильно допоможе Росії той вантаж, який вони останнім часом активно возять з Ірана літаками? Хай скажуть руни правду. Урус. Торісас. Так, довертаю. Ейвас.
Ну, дивіться. Урус, Турісас, Ейвас. Ну, питання стояло, чи сильно він їм допоможе? Да таки допоможе. На жаль. На жаль. Дивіться, що випало. Урус, ну, зокрема, сила. Так, це ось вам руна активних дій в даному випадку. Вона ж агресію може в цьому контексті обозначати. І далі, ось дивіться, руна оборони. Ну, в даному контексті це оборона. Хоча може також і як вихід ситуації на новий рівень означати. Але ні, все-таки в даному контексті все-таки це більше до оборони мається на увазі. Ну дивіться, тобто Росія не лише дрони, шахеди возить з Ірана, а й щось уже для своєї оборони. Адже вони розуміють, що контрнаступ не за горами, так, і їм доведеться оборонятись. Наступати вони вже все, що називається. Ну, звичайно, вони ще лізуть на окремих ділянках фронту, але якщо порівнювати з тим, що було на початок війни, так, то зараз це вже так. Особливо, що називається, страху не внушає. Але все-таки, бачите, вантаж там не корис. Все-таки їм допоможе, на жаль. Ну, гаразд, а давайте тоді спитаємо, ну, зокрема, що там таке? Ну, зрозуміло, що зброя. Добре, а давайте спитаю тоді так. Чи зможе Україна від цього захиститись? Ну, і я зрозумію, що зможе. Питання в тому, наскільки добре. Дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи зможе Україна успішно захиститись від того, що Росія останнім часом возить літаками з Ірану? Хай скажуть руни правду. Лагус. Хагалас. Інгус. Ну, дивіться. Хагалас це, звичайно, думаю, вже всі знають, що це нічого хорошого. Але давайте повністю подивимось. Питання як стояло? Чи зможе Україна успішно від цього захиститись?
Відповідно, так, зможе. В даному контексті Хагалас саме, ну, як руйнування того, знищення, якщо хочете, що навозила Росія. Чому я так кажу, зараз поясню. Дивіться, ось, бачите, вектор, правильний вектор ситуації. До речі, ну, в тому числі ця руна інтуїцію обозначає. Тобто вона рекомендує довіряти своїй інтуїції, будемо говорити, так? Ну, відповідно, це мені натяк на те, що я думав про дрони, про снаряди, отже, я правий. Далі, дивіться, окрім того, ну, Хагалас. Все-таки той вантаж руйнування якийсь спричинить. На жаль, на превеликий жаль. Ну, що ж, наше ПВО, звичайно, робить дива, але, на жаль. Ну, дай не все можна збити. Снаряди, до прикладу, як ви знаєте, взагалі не збиваються. Добре. В тому чи, тобто, що Україна зможе позбивати, познищувати багато із того, що Росія привезла. Чому кажу багато? А тому що тут ось фінальна руна Інгус. Руна позитивного завершення. Дуже-дуже світла, дуже потужна, дуже позитивна руна. Ну, відповідно, що знищення, але в тому плані, що це як позитивне завершення. Чи що я зробив висновок, що це не стільки про руйнування, хоча й про них також, це теж до цієї руни, скільки про те, що ми будемо знищувати те, що Росія по нам запустить. Будь то дрони, снаряди. Ну, до речі, як я кажу, снаряд збити неможливо в повітрі, так? Але можна його знищити на землі, правда ж? Ну, ще якийсь Джанкой, там, чи Чаплинка, чи Чорнобаївка приключиться, так? Ну, ви розумієте, покурять десь там гарненько. Ну, одним словом, ось такі розклади вийшли. В принципі, якщо загальний підсумок підбити, такої прям катастрофи я не бачу. Але, звичайно, так, те, що я на початку і сказав, Росія з Ірану не цукерки возить, як ви розумієте, так? І не пісок. На жаль. От. Ну, але, бачите, катастрофи в тому немає. Все те наші захисники доблесні мають знищити. Ну, якщо не все, то принаймні більшу його частину. Добре, ось такий от прогноз вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!